Медик з Мукачева пройшов стажування у найкращих лікарнях світу. Артем Юрович, анестезіолог лікарні Святого Мартина, навчався в Національному медичному університеті в місті Київ.
Я анестезіолог відділення анестезіології та інтенсивної терапії лікарні Святого Мартина. Закінчував я Національний медичний університет в Києві, потім проходив інтернатуру безпосередньо тут, в лікарні Святого Мартина, а також на базі обласної е, клінічної лікарні е, імені Новака в Ужгороді. Тобто свій професійний шлях як анестезіолога я почав вже конкретно в цій лікарні і продовжую працювати дотепер.
Нещодавно лікар повернувся з Великобританії, де протягом місяця проходив стажування з реґіонарної анестезії у госпіталі міста Фрімлі.
Я стараюся знаходити можливості для професійного вдосконалення, навчатися і як в Україні, так і за кордоном. І протягом останніх двох років я двічі отримав стажування за кордоном, а саме в Великобританії. Нещодавно повернувся з свого другого стажування, яке було присвячене регіонарній анестезії. Воно проводилось в Frimley Park Hospital у Великобританії. Це досить відомий, потужний центр навчальний саме регіонарної анестезії, яка є зараз ключовою для забезпечення гарного менеджменту болю пацієнтів, швидкого відновлення та забезпечення комфортних умов операцій і післяопераційного відновлення, що є дуже важливим. Я дуже вдячний запрошенню доктора Мадана Нараянана, який є керівником навчального центру.
Завдяки гранту Європейської асоціації лікар зміг отримати цінний досвід у провідних європейських клініках, а минулого року він відвідав лондонський госпіталь, де працюють його українські колеги.
Мої друзі та колеги, анестезіологи з України Андрій та Ярослава Грага, вони дуже посприяли тому, щоб я е, зміг потрапити на це стажування. Ми вивчали, що таке безпека пацієнта, як уникати помилок в своїй практиці, е, кризовому менеджменту, комунікаційному менеджменту між командою, що є дуже важливим.
Навчання за кордоном дало можливість перейняти найкращі світові практики. Він взяв участь в численних лекціях та тренінгах, побачив, як організована робота в європейських операційних. Каже, британські медики надають значну підтримку українським колегам.
Багато медиків, британців активно підтримують Україну і українських медиків. Зокрема, відзначу Джон Олвуд, це наш давній друг, він роки вже їздить в Україну, навчає анестезіологів, інтернів і практикуючих лікарів, проводить тренінги, багато асоціацій, таких як професійних асоціацій, як Європейська асоціація анестезіологів. Зокрема, вони створюють зараз можливості для отримання безкоштовного членства в асоціації для лікарів з України, а також Християнська медична асоціація, яка допомагала мені під час мого першого стажування.
Е, І очільник, наш земляк Закарпаття Рудольф Мигович, вони роблять теж вагомий внесок в поширення знань серед медиків і забезпечення можливостей для навчання.
Повернувшись додому, лікар активно ділиться своїми знаннями з колегами та поширює світові практики тут. Нині лікарня Святого Мартина широко застосовує сучасні методики з ультразвуком, регіонарні блокади, що покращують післяопераційний період, епідуральну анестезію в акушерстві, завдяки якій жінки народжують без болю.
Я вважаю, що це є ключовим і дуже важливим для подальшого ефективного розвитку охорони здоров'я і покращення якості медицини в нашій лікарні. Зараз ми впроваджуємо багато чого вже впровадили з побаченого, зокрема, покращимо акушерську анестезіологію, регіонарну анестезію, впроваджуємо нові методики. Наші колеги розвиваються активно і відвідують також стажування в різних країнах: Чехія, Німеччина, Франція. Зараз моя колега їде в Тайвань по обміну досвідом з колегами. І створюємо таку потужну команду, яка навчається, відкрита до навчання, навчає один одного.
За його словами, зараз українські лікарі мають багато можливостей навчатися за кордоном у іноземних колег, що дуже важливо, особливо в цей час, коли багато наших людей потребують якісної медичної допомоги.
Ці можливості, які відкриваються для медиків, для навчання і здобуття нового досвіду, вони є тим не менш важливими, оскільки а, цивільне населення і військові потребують хорошої медицини, якісної, з найкращими, з найкращими світовими практиками і стандартами.